З екс-генпрокурора Пшонки зняли усі санкції. Правоохоронці посилюють контроль за дотриманням правил дорожнього руху. 395 вакансій в центрі зайнятості. Вітаємо, друзі! Новини країни і Хмельниччини. Далі 5 хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За кадром команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Нацполіція затримала посадовців військкоматів в трьох областях. Вони організували схеми ухилення від призову. Затримання проходили у Волинській, Дніпропетровській та Чернівецькій областях. Суми неправомірної вигоди, які отримували фігуранти, коливались від 9 тисяч гривень до 1,5 тисячі доларів США. Євросоюз зніме санкції з екс-генпрокурора Пшонки. Він виграв справу у Європейському суді. Пшонка, який очолював Генеральну прокуратуру України за часів президентства Януковича, та його син вперше потрапили під санкції ЄС у 2014 році як особи, які підлягають кримінальному переслідуванню в Україні за нібито розтрату українських державних коштів та їх незаконне виведення за межі України. З повідомлення суду йдеться, що рішення про переслідування Пшонки та його сина скасовано через помилки в оцінці та сумніви в тому, що вони були засновані на досить твердій основі. На Хмельниччині правоохоронці посилюють контроль за дотриманням правил дорожнього руху. З 20 липня по 31 серпня в області, як і по всій країні, проводитиметься комплекс профілактичних заходів щодо зниження рівня аварійності на автошляхах. Поряд із роз'яснювальною роботою серед усіх учасників дорожнього руху поліцейські проводитимуть комплексні відпрацювання автошляхів. Правоохоронці наголошують, що подібні відпрацювання триватимуть і надалі, та закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись встановлених правил. Бережіть своє життя та життя і здоров'я усіх оточуючих. Флорист, ліфтер чи покоївка. У Хмельницькому вкотре оновили перелік вакансій на підприємствах та в установах. Станом на 26 липня вільних є 395 вакансій. Актуальний список подає міський центр зайнятості.
Працівники потрібні як у комунальні установи, так і в приватні фірми. Є вакансії від освітніх закладів, перевізників, державних установ, виробництв та комунальних підприємств. Заробітна плата коливається від 6 700 гривень до 25 тисяч гривень. Цього разу досить багато посад на зарплату в 10-20 тисяч гривень. Також вистачає вільних місць на зарплати до 10 тисяч гривень. Перелік професій ви зможете знайти на сайті Центру зайнятості та у телеграм-каналі Першого Подільського. Працівники екстрених служб Хмельницької та Чернівецької областей провели спільні навчання з ліквідації надзвичайних подій та порятунку людей на річці Дністер. Оскільки Хмельницька та Чернівецька області межують саме через Дністер, ми активно співпрацюємо з колегами із сусіднього регіону. Разом проводимо профілактичні заходи, виявляємо браконьєрів та навчаємось. А оскільки Дністер є однією з найбільших водних артерій нашої країни, то роботи, а особливо в літній період, тут чимало, зауважив керівник водної поліції Хмельниччини Олексій Кирилков. Порятунок і транспортування потопельників, виявлення і знешкодження небезпечних предметів, допомога людям у затонулому авто – це тільки декілька із змодельованих ситуацій, які відпрацювали учасники навчань. В цю неділю, 30 липня, в Хмельницькому відбудеться благодійний забіг «Біжимо заради перемоги». Організовують спортивну подію IT-кластер Хмельницького та біговий клуб. Проводять забіг вперше, участь у ньому є платним, а зібрані кошти спрямують на закупівлю комплектуючих, необхідних для виробництва FPV-дронів. Благодійний забіг буде проходити в мікрорайоні Озерна. Для участі в ньому необхідно зареєструватися. Організатори пропонують на вибір дві дистанції для чоловіків та жінок у 5 та 10 кілометрів. Вартість реєстрації дистанції у 5 кілометрів 600 гривень, 700 гривень коштує дистанція у 10 кілометрів. Долучайтесь до активного життя Хмельниччини, а також до наших соціальних мереж. Тут ви можете знайти усю актуальну інформацію з життя громади та нашої країни. Дякуємо за те, що ви з нами. Бажаємо вам мирного і переможного дня. Бережіть себе.